Знайти свій власний ключ між духовним та матеріальним світом, відчути вібрацію внутрішньої сили, активувати потенціал і талант, посилити енергетичні центри, так звані чакри. Для цього варто уважно розглянути колекцію унікальних картин і обрати свою, каже авторка робіт Олена Доценко.
Кожна людина – це вібрація. Це ми состоїмо, у нас є аура, у нас є чакральна система, енергетичні структури. І це є якраз наповнення. Кожна людина має своє сяєво, має енергетичну структуру, вібраційну, і також вона має колір. Тому сприйняття людини через візуальне мистецтво, психологічного стану рівноваги, він досягає тоді, коли він з'єднується з моїми картинами, він відчуває щось особливе для себе, получає інформацію, як з'єднується з вищим я.
Жіночу.
У мене в моєму житті, скажімо, робіт під назвою я створила власний бренд.
У мене в моєму житті, скажімо, під назвою я створила власний бренд.
Через війну опинилася на Закарпатті, більше року прожила у мальовничих Лумшорах, саме там і розкрила свій талант та створила авторську техніку під назвою «Джерельна графіка».
Це все е, така сакральна графіка, яка передає вам дані. Є енергетичні коди, які людині на свідомості передаються. Тобто це правильні форми, е, такі гармонійні, це гармонія Всесвіту. Тобто це поєднання рухів, кольору, так? Це все в гармонійному з'єднанні з всіма лініями, які я малюю. І малюю я не за якимсь референсом або ще чимось. У мене такого немає, у мене рука сама рухається.
Олена свої роботи представляє вперше, обрала для їх презентації арт-простір «Ліс». Тут можна не лише побачити картини художниці, а й її саму. Вона спілкується з відвідувачами виставки, консультує їх, ділиться знаннями та досвідом.
Нам не вистачає того позитиву, нам нема, нема інструменту. Вірніше, інструменти є багато, а людина сама шукає. Але так загального, того, щоб багато можна було не тільки одну особистість зцілити, да? Це масово, масово. Це дати якийсь такий інструмент, який буде корисний для всіх, наприклад, де людина може себе все ж таки активувати. Тобто це ключі-активатори внутрішньої сили, віри, волі.
Виставка колекції картин під назвою «Енергетичні ключі» діятиме в Ужгороді до сьомого січня. Згодом енергетична художниця повезе їх в тур іншими містами України.